Діловий світ, змістовна Україна. У рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів із міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Сьогодні наша розповідь про енергоощадні проекти у Конотопі.
У Конотопі, що на Сумщині, близько дев'яноста тисяч мешканців. Жити тут дорого, кажуть місцеві жителі, бо комунальні платежі високі. За квартиру у п'ятиповерхівці з житловою площею всього дванадцять метрів взимку лише за опалення сплачують п'ятсот гривень.
У мене індивідуальне отопление, я плачу менше, но сусіди мої платять більше. І всі жалуються, що дуже дорого за отопление, газ дорогий. Людям тяжело.
Енергоносії дорожчали, система потребувала регулярного ремонту. Торік за комплексну програму енергоефективності взялися вперше. Запровадили систему раціонального використання енергоресурсів.
Система передбачала розробку та впровадження у міській раді електронної мережевої програми моніторингу. До цієї програми підключені наразі усі бюджетні заклади міста. Це дало змогу зменшити вплив людського фактору та скоротити часові втрати на проведення аналізу. У рамках реалізації проєкту було створено як практичний візуальний приклад ефективності енергоефективну будівлю.
Запровадження електронного моніторингу пришвидшило паперову роботу на тридцять відсотків. Однією з перших утеплили загальноосвітню школу. Там була найвища вартість опалення одного квадратного метра. Це дозволило зекономити на чверть витрати на енергоносії. Тепер нові об'єкти одразу будують за енергоощадними технологіями. Такі отримає міська лікарня.
Були використані всі надсучасні технології. Як в плані енергозбереження, так потім і в плані надання медичної допомоги всім потребуючим. Що стосується енергозбереження, всі ви бачите, що будівля в першу чергу кругом використані енергозберігаючі вікна пластикові, також використані технології по утепленню будівель.
Міська програма комплексна. Спочатку проводять енергомоніторинг, потім модернізують тепломагістралі й котельні.
В середньому щороку на впровадження енергозберігаючих заходів підприємствами та організаціями міста спрямовуються кошти в розмірі двох і двох мільйонів гривень. Це, ці кошти спрямовані на заміну вікон, на заміну ламп розжарювання на енергоефективні та на санацію будівель.
Повна модернізація лише одного району, за підрахунками чиновників, має заощадити протягом опалювального сезону три цілих вісім десятих мільйона кубів газу та більше ніж півмільйона кіловатів за годину енергії.
І у продовження теми ексклюзивне інтерв'ю з конотопським міським головою Василем Дзедом.
Доброго дня, Василю Івановичу. Дякуємо, що погодились на інтерв'ю. Перше запитання таке. В Конотопі значна увага приділяється енергозбереженню. Скажіть, будь ласка, які вже результати є цієї роботи і чи міська влада розробляє якісь нові проекти, з яких джерел ви збираєтесь залучати гроші?
Ці питання, питання енергозбереження в місті Конотопі вирішуються не тільки в цьому році. В попередньому році, в дві тисячі чотирнадцятому, за рахунок Державного фонду місцевого розвитку місцевого самоврядування ми отримали кошти в об'ємі шістсот, шістсот двадцять тисяч для утеплення гімназії. І ми цей захід провели, і, і є ефект цього заходу. Потім сьогодні ми маємо з цього приводу ми маємо будівлю дитячого садочку «Ялинка». Ми маємо з Державного агентства екологічних інвестицій, за рахунок їх ми маємо два і сім десятих мільйони гривень. І в цьому році будуть виконати, виконані роботи як по утепленню приміщення, заміні вікон і покрівлі. І я думаю, це теж дасть великий економічний ефект від цієї роботи. Тому хочу сказати, що ми е, участвуємо в всіх програмах, яких можливо державних і фондах, які сприяють розвитку і енергозбереженню. Хочу сказати, що за рахунок е, державної цільової програми енергозбереження дві тисячі десятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки ми отримали кошти, получимо в цьому році, вірніше, кошти дев'ятсот тридцять три тисячі на установку котла на твердому, на твердому паливі в гімназії номер один по братів Радченка двадцять один. І ми сьогодні розробили проєкт, проєкт по санації того приміщення, тому що всі заходи, які ми проводили до цього, вони не мали системного підходу. Іменно системного підходу в чому? Ми мали кошти на утеплення приміщень, але ми не мали коштів за заміну котла газового на тверде опалення і на заміну теплових мереж, які, по яким подається тепло. За допомогою державної, обласної державної адміністрації ми сьогодні будемо проводити заміну на котельні Червонозаводський пальник, за рахунок якого ми за тільки за один опалювальний сезон ми зекономимо один мільйон шістсот шістдесят дві тисячі гривень. На котельні Сімітрів, є такий район у нас Сімітрів, ми маємо там три котла Д К В Р шість з половиною гігакалорій в час, і ми один котел міняємо на К В М шість з половиною. То же саме гігакалорій, але цей кот-, цей котел працює на трьох пальниках. Тому котел може працювати в трьох режимах, незалежно яка температура на вулиці. Ми маємо теж надію, що ми тут зекономимо достатньо газу, як буде, в зависимості, яка буде у нас температура на, на на цей опалювальний період.
Скажіть, будь ласка, як відбувається діалог між міською та обласною владою? Чи вдається донести свої містечкові, так би мовити, проблеми, проблеми місцевого масштабу до керівництва держави і чи допомагають вони вам?
З обласною державною адміністрацією ми працюємо і в цьому році, і ми працювали і в тому році. І я дуже вдячний керівництву обласної державної адміністрації, що вони розуміють наші проблеми, наші питання і йдуть нам на зустріч. Ну, хочу сказати, що, може, не в такому об'ємі, як би нам хотілося, тому що ви розумієте, що питань дуже багато, яких треба вирішувати. Це питання і теплозабезпечення, і енергозбереження, це і дороги. Але хочу сказати, що в тому році, В тому році завдяки підтримці обласної державної адміністрації ми змогли забезпечити мікрорайон Загребелля питною водою, тому що з обласного бюджету було видано один мільйон гривень для будівництва цього водопроводу, і він сьогодні вже працює. І завдяки цьому ми запустили там на вулиці Целини п'ятиповерхова будівля, де люди отримали квартири, вони сьогодні з водою, і з газом, і люди сьогодні проживають там. Тому ми будемо дуже вдячні за підтримку. В цьому році, як я вже сказав, що ми маємо підтримку з енергозбереження, ми будемо мати п'ятсот тисяч гривень на заміну пальника на котельні Червонозаводській, який, який нам дасть економічний ефект мільйон шістсот шістдесят дві тисячі гривень тільки за один опалювальний сезон. Тому ми маємо ще, хочу сказати, що ми маємо на дороги сьогодні з місцевого бюджету ми маємо на поточний ремонт доріг два мільйони сорок шість тисяч. За, за рахунок державних коштів ми маємо п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень на поточний ремонт. І на капітальний ремонт ми сьогодні маємо з державного бюджету один мільйон двісті сімдесят п'ять тисяч гривень і з місцевого бюджету шістсот двадцять три тисячі. Тому і ще раз хочу сказати, що ми маємо підтримку і ми бачимо, що керівництво області нас розуміє, розуміє наші проблеми і підтримує, і допомагає. І ми дуже вдячні такій співпраці.
Місто Конотоп є членом Асоціації міст України, яка в цьому році відзначає своє двадцятиріччя. Скажіть, будь ласка, яке значення відіграє асоціація у вирішенні проблем місцевого самоврядування?
Ті закони, які приймаються, і ми збираємося, Асоціація міст городи збирається, і ми е, обговорюємо ці питання, то е, завдяки цим зустрічам ми потім виносимо ці питання і е, проходять зміни то ли в законодавчих актах, то ли в законах, які е, ну, хотілося б змінити в рамках місцевого самоврядування.
І наостанок кілька слів щодо планів, перспектив і пріоритетних напрямків розвитку Конотопа.
Перша ціль – це в цьому році добудувати пологовий будинок і до Дня міста його здати. Тому що ви розумієте, що ми будемо мати новий пологовий будинок на сорок п'ять койколіжок, ми будемо мати дитячу поліклініку на п'ятсот відвідувань в день. І саме головне, ми будемо мати діагностичний центр. Це томографи, мамографи, сучасна техніка і сучасні нові технології надання медичних послуг, на що, опять-таки, дуже велику увагу звертає керівництво області, тому що ми знаємо, що такі центри побудовані в Сумах, такий центр будується в Охтирці, тому такий центр буде мати і Конотоп, і Конотопський район, і всі міста, які рядом поруч з Конотопом, вони можуть не їхати до столиці, а отримати необхідні медичні послуги у нашому пологовому будинку. Також ми плануємо в цьому році ще побудувати одну капітальну дорогу асфальтовану. Ми закінчуємо сьогодні поточний ремонт. І опять-таки хочу повернутися до того проєкту, що я вам тільки що про нього говорив, що це основна наша мета, це термомодернізація сьогодні будівель і в цілому цього проєкту. Ми плануємо в цьому році також запустити фонтан, який у нас є в місті до, до Дня міста. Тому такі соціальні питання питаємося вирішувати у межах, опять-таки, свого обмеженого ресурсу бюджету, місцевого бюджету. Тому ви розумієте, що хотілося б, як завжди, зробити більше, але, на жаль, фінанси нам не дозволяють зробити все, що потребує і чого б хотіли бачити люди у нашому місті.
Дякуємо, що приділили нам час. Нагадаємо, це був Василь Іванович Дзет, Конотопський міський голова.
Цей матеріал підготовлений завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку ЮСАЙД. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. Це було останнє повідомлення. Дякую за увагу. На все добре.